Сотні років тому, коли ми билися в савані з саблезубим тигром і гепардом, якби ми залишили стадо, нас би вбили і з'їли, в якому б це не було році. А ми все ще надто налякані, щоб думати інакше. Ми все ще надто налякані, щоб говорити своїм власним голосом. Ми все ще надто налякані, щоб переслідувати свою мрію. Ми все ще надто налякані, щоб жити за нашими цінностями, а не за цінностями наших батьків, чи нашого сусіда, чи цінностями суспільства. Я втомилась від того, що люди не починають жити своїм життям. З однієї дуже простої причини. Вони турбуються про те, що подумають інші люди. Ніби їх мама і друзі, і що найгірше, дебільні коментарі в соцмережах, маю на увазі, що це просто якийсь дитячий садок. Невже ти дійсно не збираєшся жити своїм життям через чиїсь анонімний зворотній зв'язок, який ти отримуєш, не має значення, що вони думають. Роззяв пристрасть у своєму серці і біжи з нею. Роби що-небудь, тому що єдине, що тебе стримує, це те, що ти турбуєшся про те, що скажуть інші люди. Залиш це в дитячому садку. Настав час йти. Життя випробовує великих мрійників, пристрасних революціонерів. Тільки сильні отримують можливість життя своєю серцевою піснею. А знаєте що? Якби було легко дістатися до світового класу, всі б це робили. Кожна мрія починається з малого. Але якщо ти хочеш почати і просувати його вперед кожен день, і поки всі інші сміються з тебе і критикують тебе, не звертай на них увагу. Продовжуй просувати свою мрію вперед. Тому що є щось чарівне в тому, щоб дотримувати своєї мрії довше, ніж хтось навколо тебе думає, що в тебе є право дотримати цієї мрії. Пробувши внутрішню роботу, необхідно для того, щоб вийти на ура негативних думок. Голосів циників, що бовтають, збивають тебе з твоїх образ. І ти повинен бути настільки сильним в своїй власній шкурі, що коли люди відкидають твої ідеї, або не розуміють їх, або сміються над тобою, ти просто продовжуєш йти вперед. Якщо ти прийняв рішення не зупинятися, доки не виграєш, прокидайся, вставай і починай працювати. Ти вступив у цей клуб здоров'я. Продовжуй.
Тільки не йди, ти почав цей бізнес, продовжуй, твій розум повинен бути непохитним, незважаючи ні на що, тому що чемпіони ніколи не здаються. Перекладено з відео «Живи своей жизнью».